Вони відвоювали східні рубежі нашої країни від сепаратистів і російської армії в найтяжчі дні і ночі. Сватово, Макарове, Кондрашівка, Станиця Луганська. Сьогодні колишні бійці тринадцятого окремого мотопіхотного батальйону відкрито розповідають нам правду про свої бойові звитяги.
Дошли до самого Луганска.
До станицы.
И почему-то никто об этом не говорит, но именно тринадцатый батальон взял станицу силами полутора рот.
Вони пережили Дебальцівський котел, а дехто навіть і полон. Пройти через справжнє пекло сучасної жахливої війни і не зневіритися у завтрашньому дні, вірити у кращу долю України – такими є наші доблесні, відважні, мужні захисники. Щиро поділилися вони тим, що вважають найціннішим у житті.
Жизнь и честность. Вот для нас это... Кто-то сказал когда-то, у нас один товарищ сказал, что вы, говорит, не дураки. Это полковник был, кстати, ВСПшник. Он сказал, говорит, нет, вы не дураки, вам просто прививку честности сделали. То есть нам, для нас самое главное — это отсутствие несправедливости.
Ну а кмітливості й обізнаності учнів другого класу Чернігівської школи номер двадцять можна було тільки дивуватися, адже вони спілкувалися і задавали запитання бійцям, розуміючи всю складність ситуації в країні. Зустріч із захисниками України в школі пройшла за підтримки громадської організації «Ініціатива Активні громадяни».
Організація надає гуманітарну допомогу, організовує відпочинок діткам бійців в Україні, за межами України, організовує різноманітні заходи. Діти знають, що це не просто слова, що це справжня любов до України. Вони бачать, що бійці ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну. Я вважаю, що це дуже-дуже підіймає в дітках ту любов до нашої країни, яка має бути з самого дитинства.
Самі захисники, чесно відповідаючи на запитання малечі, акцентували увагу на головному – що таке батьківщина, рідна земля, мати, сім'я.
Надо рассказывать о том, что такое мать, что такое земля, и именно нормальными словами.
Абсолютно.
Мы хотим, чтобы просто <clears throat> за подрастающее поколение оно понимало, что не надо этого. Ничего хорошего в войне нету. Абсолютно ничего хорошего. Вот именно, по сути, только для этого. А так, да, куча эмоций. С детьми общаться — это вообще очень хорошо. Это очень положительные эмоции.
А емоції дійсно залишилися яскраві, як і яскраві враження від зустрічі, адже діти дарували свої пісні, цікаві історії і малюнки. А це зігріває душу найбільше, як підкреслюють наші захисники.